Кто у вас один готов человек подняться с флагом? Нам необходимо налаживать отношения с Россией.
Україна, привіт! Сьогодні поговоримо про одного дуже цікавого політичного діяча. Цей персонаж своєю колабораційною діяльністю вже давно заробив на немалий строк за ґратами. Але незважаючи на це, він досі гуляє на свободі. І не просто гуляє, а сидить у владі та вирішує, куди будуть направлятися бюджетні гроші. Наші з вами гроші. Тож заварюйте чайок та сідайте зручніше. Я вам обіцяю, буде дуже цікаво. Та що там цікаво, ви просто офігієте від побаченого. Поїхали! Спочатку познайомлю вас з героєм сьогоднішнього випуску. Валерій Гнатенко народився у лютому 67-го року у місті Дружківка Донецької області в сім'ї міліціонерів. А батько міліцейську діяльність поєднував з кришуванням місцевих ринків. І не дивно, що Валера пішов по стопах батьків, які влаштували його на роботу в органи. Спочатку він працював опером, а потім начальником відділу податкової міліції в рідній Дружківці. А в 2006 році пішов у політику і сів у мерське крісло Дружківки. І просидів на ньому аж до 2019 року, поки не подався до Верховної Ради. Звісно, від проросійської партії ОПЗЖ.
Действительно, я впервые и на работе в Верховной Раде, и в вашем телеканале. До этого я работал городским головой города Дружковки 3 каденции.
І саме мерський період свого життя Гнатенко намагається приховати від суспільства. А чому? Зараз ви все дізнаєтесь. Бо правда, вона як герпес, її важко приховати. Що? Що за тупа аналогія? Правда як герпес. Правда як лайно завжди випливає назовні. Правда як теща, завжди не дає спокою. Правда як Єрмак, її неможливо позбутися. Правда як статки депутатів. Їх неможливо приховати. Але я вибрав герпес.
Этот парень пиздец какой тупой!
Тож про правду. Коли Валерій Гнатенко коротав свій другий мерський термін, в Україну прийшла війна. А разом із війною прийшли росіяни. Чи скоріш навпаки, прийшли росіяни разом із війною. І як же відреагував мер Дружківки на ті трагічні для нашої країни події? А відреагував він так. На початку березня 2014 року на проросійському мітингу він дав команду вивісити російський прапор над місцевим виконкомом.
С целью того, чтобы не было у нас беспорядков, мы такую возможность даем. Кто у вас один готов человек подняться с флагом?
Потім 13 квітня на черговому колабораційному мітингу Валерій Гнатенко, стоячи під російськими прапорами, закликав містян провести референдум і приєднатися до Росії.
Я думаю, что если так дальше пойдет, мы через месяц не сможем уже давать зарплату нашим бюджетникам, преподавателям, медикам. Куда мы придем, возникает вопрос. Нам необходимо налаживать отношения с Россией. И чем быстрее мы это дело сделаем, тем быстрее мы поддержим экономику нашего города. Но это должно быть общим решением принято. Не просто, допустим, кулуарно на площадях. В нашем городе сегодня проживает 70 тысяч человек. У каждого свое мнение. Поэтому нужно через какой-то референдум узнать, куда же мы хотим идти. На следующей неделе.
А наступного дня ті ж тези про референдум він же просував на сесії міськради.
Для стабилизации общественного порядка в регионе организовать проведение референдума в Донецкой области. Инициировать референдум. Мы на территории городов всех предоставим наши избирательные участки, если будет такое решение на уровне принято области. Мы поможем в этих вопросах организовать комиссии.
Який молодець, предоставить дільниці, організує комісії, все заради руського міру. А в травні Валерій Гнатенко разом із поплічниками просив Путіна ввести війська.
Для диалога и принятия правильного решения создавшейся ситуации мы просим Россию ввести миротворческие войска, не остаться равнодушными в связи с нависшей ситуацией, угрозой уничтожения зарождающейся республики Новороссия.
Це треш, просто треш. Але, на щастя, мрія Валерія Гнатенка не здійснилася. Дружківка не була окупована. Але чи покарали винних? Людей, які просили Путіна ввести війська та організовували референдуми, посадили до в'язниці? Ось вам відповідь.
За сепаратизм не покараний жоден із чиновників, включаючи мера.
Кто-то из посадовцев как бы понес наказание?
Из посадовцев пока нет. Пока нет. Мэр, это, вы же поймите, это избирательная должность. Это раз. Второе, факт того, что он поднимал это, у нас даже такого не было.
Купа відеозаписів, на яких мер закликає піднімати російські прапори і проводити референдуми. А у них таких фактів немає. Дивно, справді? І ніхто не поніс відповідальність. Ніхто. А може, ті злощасні події не отримали розголосу? Може, ті резонансні дії місцевої влади не покинули межі Дружківки, і колаборанти тихенько пересиділи шуміху, і тому уникли покарання?
Але ж ні. Ось сюжет на загальнонаціональному телеканалі з багатомільйонною аудиторією.
Українські прапори в Дружківці зникли ще в січні 2014-го. Тоді місцева влада розпочинає лаяти Майдан та його послідовників.
Это маски звериные, маски бесовские.
В лютому невеличка купа дружківчан виходить пом'янути безневинно розстріляних в центрі столиці, та їх атакують місцеві тітушки.
Все показано, всю правду на всю державу. І колаборанти, і тітушки, і мер-зрадник. А далі і незаконні референдуми показали.
Врешті над міськрадою здіймається триколор, і містян кличуть на референдум.
Без референдума мы не можем никакого решения принять.
Последняя была капля референдум этот. Потом появились блокпосты.
Місцева газета «Дружківський робітник» виходила з прапором ДНР. Ще у ній друкували акт про проголошення державної самостійності ДНР. Газета фінансувалася Дружківською міською радою. Тобто, ви розумієте, хто за дівчину платить, той її і танцює.
Ну вот, пожалуйста, Дружковский рабочий. Газета выпущена с флагом, с логотипом Донецкой республики.
Тоді головний редактор цієї газети на нарадах в міськвиконкомі обстоював ідею ДНР.
Провести референдум о создании Донецкой Народной Республики.
Сидять за одним столом мер і главред, обговорюють референдум, газети пропагандистські друкують. Все знімається на камеру. Примірники газет залишилися. Купа доказів злочинної діяльності. Навіть самий недолугий прокурор з такою доказовою базою міг би запроторити всю цю колабораційну шайку за грати. Але, ну ви вже чули.
Посадовцев как бы понес наказание?
Из посадовцев пока нет. Пока нет.
Ну і кінцівка того сюжету показує, що дружківська влада дуже боялася розголосу тих подій і всіма правдами і неправдами намагалася замовчити їх та приховати.
І останній факт, який вже точно дружківській міліції варто перевірити. Саме сьогодні, коли в ТСН тижні мав вийти сюжет про мімікрію тамтешньої влади, канал 1+1 зник із місцевого кабелю. Усі, з ким говорила Галина Сергієва, стверджують, це справа рук команди мера, той боїться втратити посаду. Мовлення каналу відновили лише надвечір після того, як містяни поскаржилися в СБУ.
Ось такий мер був у Дружківки. І що з ним зараз? В нормальній державі людина з таким бекграундом не те, що державні посади не могла б займати. В США, Канаді чи Франції така людина гріла би нари багато-багато років. Але ми не Франція. У нас колабораціоніст та сепаратист Валерій Гнатенко сидить у Верховній Раді та приймає закони, по яким ми повинні жити.
Необходимо разрабатывать срочно законопроект, который необходимо принять на Верховной Раде, потому что Украина будет парализована без работы районных рад. Сегодня очень много на уровне закона Провалов, белых пятен, которые необходимо отрегулировать.
І він не просто сидить у Раді, він член комітету з питань бюджету. Валерій Гнатенко особисто вирішує, куди будуть витрачатися наші з вами гроші – на дрони та снаряди чи на зарплатню депутатам.
Народні обранці планують підвищити собі зарплати і встановити надбавки.
А ось Гнатенко хизується в інстаграмі фоточками з представниками Європейської комісії і особисто з віце-президентом Жозепом Борелем.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
Сепаратист та колаборант, який вивішував російські флаги на Донеччині та організовував референдуми, сидить не у в'язниці, а за одним столом з європейськими політиками і обговорює з ними долю України та українців. Це просто якийсь сюр. Сподіваюсь, Жозеп Борель не знав, хто йому руку тиснув. А якщо знав?
No, God! No, God, please, no! No!
Ось ще трішки інформації про Гнатенко, яку я відшукав на просторах інтернету. Гнатенко фігурує у справі СБУ про посягання на територіальну цілісність України. Називав учасників Революції Гідності неробами, які скачуть, поки ми працюємо. У 2013 році погрожував кримінальною справою та переслідував учасників мітингу проти завищення комунальних тарифів. Під час перебування Гнатенка на посаді мера 2 роки комунальні підприємства міста Дружківка закуповували пальне через фальшиві тендери у дружини Гнатенка. У 2023 році СБУ оголосила помічнику Валерія Гнатенка Олександру Добродомову підозру у державній зраді. У січні 2022 року Гнатенко заявляв, що НАТО незаконно розширює свої кордони, а Україна – зручний майданчик, щоб затиснути Росію. Наприкінці 2022 року Гнатенко проголосував за містобудівну реформу 5655, яка впроваджувалася в інтересах забудовників і нівелювала вплив громадян на відбудову України.
Реформа містобудування. Архітектори по всій Україні вийшли з протестами проти законопроекту 5655.
У 2019 році поширював фейкові соціологічні опитування разом з Борисом Колесніковим. У 2016 році було відкрито кримінальне провадження щодо незаконного заволодіння Гнатенком земельних ділянок. Але, відверто кажучи, я не здивований, що жителі Дружківки протягом 13 років обирали собі такого мера, а потім і представника у Верховній Раді. Після того, як вони відправили Гнатенка у Верховну Раду, дружківчани знов посадили в мерське крісло проросійського колаборанта з партії ОПЗЖ Бориса Григоренка. Він навіть внесений до бази центру «Миротворець» як особа, що сприяла організації сепаратистського псевдореферендуму на Донеччині у 2014 році.
Мені здається, що в Дружківці дуже багато людей чекають на російський мир.
Я всю жизнь говорил по-русски и буду говорить по-русски. Я родился в Дружковке, и бабушка, и дедушка у меня здесь родилась. И разговаривали по русскому языку. И я в жизни не буду по-украинскому. Я хоть одного Бандера за кадык подержу.
І підсумовуючи все вище сказане, напрошується одне питання. Як таке можливо? Я не розумію, як ми можемо виграти війну проти Росії, якщо у нас в Раді сидять російські сепаратисти та вирішують, куди будуть витрачатися наші гроші. Нашим захисникам з 3-го бату 77-ї бригади потрібна наша допомога. Хлопцям потрібні кульки від підшипників, в ідеалі діаметр 5 мм. Потрібно багато і потрібно завжди. Якщо є можливість допомогти бійцям боронити нашу державу, посилання на збір ви знайдете в описі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це допомагає поширенню відео. А також підписуйтесь на канал. Тут ви почуєте правду. Пока!
Майже 2 роки ми з вами працюємо в режимі одного пленарного засідання. 729 днів триває оборона від повномасштабної агресії. Врешті Україна встояла, Україна бореться, тримається за свою незалежність і свою свободу.